Як же хочеться хоча б один мультфільм Дрімів, який ти раніше так любив, взяти, подивитися і насолодитися тим, що він
Без русні, без русні, без русні.
без московитів, без московитів, без московитів. Огляд мультфільму «Нарешті вдома» дається мені доволі важко, бо в наш час дивитись на те, як мілесенькі прикольні інопланетяшки захоплюють чужі землі і кажуть, що
Буви не крадуть і не поневолюють. Буви звільняють та дружать.
дуже важко. Але я спробую. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про мультфільм, який став франшизою ще до своєї появи. Перед виходом на екрани мультфільм «Дім», або як в нашому перекладі його називають «Нарешті вдома», виходила короткометражка «Майже вдома». Я вам вже якось казав, замість Рокі і Бульвінкеля. Це перший в історії DreamWorks випадок, коли короткометражку по мультфільму роблять до виходу основної стрічки. Там буви мігрували з планети на планету і шукали собі домівку, в якій їм буде гарно. Виявилось, що це наша земля. І ця історія мала стати казковою, різдвяною, та й вийти вона мала напередодні Різдва. Джефрі Катценберг вирішив поставити туди пінгвінів Мадагаскару. На його думку, відомі персонажі краще б тягалися з конкурентами, і вони закрили студію Pacific Data Images. Але цей мультфільм також розробляла студія Pacific Data Images, і закрилася вона ще до виходу свого останнього творіння. Навряд чи цей мультфільм їх би спас, бо тут теж було вкладено 135 мільйонів доларів, а прибутку всього 386 мільйонів доларів. Тобто вклали на 3 мільйони більше, ніж в пінгвінів, і прибутку отримали більше на 13 мільйонів. Навряд це їх прям так уж врятувало, бо в мультфільмі були задіяні справжні поп-зірки Ріана і Дженніфер Лопес. А голос Бува, який у нас схожий на дитячий,
Можна я увійду назовні?
Ні.
в оригіналі був більш занудний, ботанський.
Can I come into the out now?
No.
Бо ви подивіться, хто його озвучував.
Oh boy.
О боже.
Зірка серіалу «Теорія великого вибуху» Джим Парсон. І з ними було знято дуже-дуже багато промороликів, в яких Ріана іноді бісилася від того, що її пісні співав Джим.
Queen.
А от як потрапила в мультфільм Дженніфер Лопес, це окрема історія. Справа в тому, що перше джерело – це дитяча книжка Адама Рекса 2007 року. Вона називалась «Справжнє значення Смекдея». Смекдей – це типу і є Різдво. Ви ж пам'ятаєте, все на честь Смека перейменували, в тому числі й землю. І книга, яку на останніх титрах читає Дяка І.О., це саме справжнє значення Смекдея. Права на цю книгу Дріми купили в 2008 році. І на початку збиралися саме різдвяну історію екранізувати, але потім вирішили перенести до Дня подяки, тому якогось святкового різдвяного настрою в фільмі ви й не побачите. Ну і розширили географію подій. Якщо в книзі буви всіх переселяли до Флоріди, То тут перенесли в Австралію, покаталися по всьому світу і тричі вибісили мене тим, що показували болото, з яким є дуже цікаве спостереження. Буви або висадились в першу чергу в Америці, а потім дуже довго заселяли всю планету, бо інакше не зрозуміло, чому і в Америці, і на нашому континенті день. Або вони вміють не тільки гравітацію відключати, а й своїми продвинутими технологіями відносність плину часу теж можуть змінювати, щоб вторгатися в день всюди одночасно. Та от біда. Потім вони ж в цьому ж мульті покажуть, що там день, а тут ніч. Можливо, в них відносно часу змінюватель зламався. Були й інші тупки, наприклад, буви вирішили, що всі унітази не потрібні, не те що росіянцям, так? Але в будівлі Бува Оха якраз таки був унітаз. В книзі сюжет майже такий самий. Дяка Тучі ухилилася від транспортування бувами, намагалася на родинній машині знайти свою маму, і коли автівка зламалася, доля звела її зі збіглим бувом. Тільки от він не відправляв запрошення на вечірку, в якому, до речі, він виконує танець з жартівливої пісні King Tut Стіва Мартіна. Стів Мартін, в свою чергу, озвучує Смега в мультфільмі. В книзі він випадково зламав якусь там вежу передачі даних. І звали О в книзі не О, а Джей Ло. Ніби він був бувом дівчинкою і вважав, що Джей Ло – це найпоширеніше ім'я на планеті, тому його і взяв. Про книгу цю чула Дженніфер Лопес, книга їй ця подобалася, і це допомогло залучити її до фільму. Так розповідав режисер Тім Джонсон. Він відомий нам мультфільмом «Анс», «Сінбад», «За живоплотом» і навіть в «Як приборкати дракона» він виконавчим продюсером був. До речі, Дженніфер Лопес працювала з Тімом Джонсоном над самим першим мультом Дрімів «Анс». Саме книга допомогла залучити Дженніфер Лопес до створення мультфільму. Вона співала заглавну пісню, в якій перші чотири ноти – це посилання на фільм «Близькі контакти третього ступеня». Дріми вже робили на нього посилання. Озвучувала вона мою маму і не дала своє ім'я для персонажа О. Тобто як? Вона погодилась. Вона це ім'я надала. Але такий жорстокий світ шоу-бізнесу, що ти не володієш своїм ім'ям. Це бренд, за бренд відповідає компанія. Керівники компанії розглядають ризики використання твого бренду кимось ще. І вони не хотіли, щоб у випадку популярності цього мультфільму по запиту Джей Ло випадав саме цей мультфільм і цей був замість відомої співачки. Бо бренд – це дуже важливо. Ну як вам пояснити? Давайте на реальному прикладі з життя. Уявіть, що ви створили свій YouTube канал, назвали його «Є питання», дуже важливі теми там піднімаєте, владу критикуєте, вибудовуєте свій імідж, гучне ім'я. І тут <laughs> запускають розважальне шоу з Лесією Нікітюк з такою самою назвою. І коли ви в пошуку вбиваєте цю назву, то 10 або 5 результатів будуть саме з Лесією, і тільки потім, можливо, коли-небудь ви побачите канал «Є питання» Олени Трибушної. Звісно, ті, хто хочуть подивитися саме її аналітику, Знайдуть і побачать, але велику кількість людей це може відсіяти, бо наш мозок любить розважатися. А тут ще така крута Леся Нікітюк. Тож чекаємо розважальних шоу на телебаченні з назвами Бігус.Інфо, Мокре. Сподіваюся, ви розумієте, чому Джей Ло тепер О. З мультфільму зникло кілька фонових персонажів. Кажуть, що історія стала більш дитячою, родинною. В книзі було все більш по-дорослому. І особисто мені дуже сумно, що люди купили різдвяну історію, планували її як різдвяну історію, але всіми цими переносами Різдво вбили. Воно не відчувається, хоч дяка Тучі і таскає з собою різдвяний подарунок, який хоче вручити мамі. До речі, в оригіналі її називають не те, щоб дяка, скоріш чайові, які можна сприймати як дяку, але погодьтесь, це трошки інше. В книзі було більше політики, горги мали якусь жахливу угоду з бувами підписати, і дяка Тучі якимось іншим чином вирішила всю цю проблему. Книгу не читав, а в стислих описах цей спойлер не додають. Якщо в книзі дяка увернулась від захвату, то в мультфільмі її просканували як кота і відпустили. Прикольно, що вона скривалася від бувів, хоча якби її схопили, це б вирішило проблему. Буви переселили б її до Австралії. <laughs> До речі, англічані з колонізаторством саме так і вчиняли. Всіх небажаних людей переселяли в Австралію. У стрічці багато посилань на фільми про іншопланетян. Ось ці шланги до землі, це війна світів. Ось ці руки з двох сторін на склі, це посилання на зоряний шлях і жест Спока, який натякає на те, що Ох загине. А ще глибшим це посилання робить те, що Джим Парсон озвучував і Оха, і Шелдона Купера, який був фанатом зоряного шляху. Сам корабель Горгі є посиланням на боргів з того самого зоряного шляху, ну а те, як відкривається їх корабель, посилається на День Незалежності, як і той факт, що вони маленькі істоти в екзокостюмі. Було посилання і назад у майбутнє. Ось цей номер від автівки валявся так само, як і табличка на Делоріан. Було посилання на чарівника країни Оз. Це ось ці ворота, через які проходить Ох, не дивлячись на те, що паркана вже не існує. Коли дяка з Охом ховаються під пахвою статуї свободи, це може бути посилання на п'ятий елемент. Даллас сховав своє таксі на стіні будівлі. Але як прикольно виглядає ця спітніла пахва, це капець. Ну і ще тут є посилання на культуру, таке як рятування картини Ван Гога «Зоряна ніч». Ми вже бачили посилання на неї в «Містер Пібоді і Шерман». Таке враження, що хтось на вже закритій студії PDI дуже любив цю картину. Можна подумати, що в них вдома вона прям всюди. Ще люди сперечаються, чи були посиланням вушка Бува О, які нагадують зачіску принцеси Леї. Хоча насправді це ж не вушка, це ж ніс.
Додивились до сюда.
Тоді лупаніть вподобайку, а то цьому каналу настане гаплик, гаплик, клик, клик, гаплик.
А якщо лайкнути, будуть ще ролики.
Точняк.
І коли чекати ролик?
Спочатку лупани вподобайку, тоді скажу.
Що? Ой, я завжди ставлю вподобайки.
Так, я знаю, ти це робиш. А от він. Ану, струхни з грудей жабу і вподобай.
Це занадто складно.
Вліпи лайкос.
Цього не буде.
Пальце вгорни.
Ні за що.
Чуваче, це ж безкоштовно.
І дуже важко.
Глядачу, підтримай автора.
Та мені здається, він і так не падає.
Диви, як просто. Ось так тицяють мишкою.
Зрозуміло, що так бісяться клянчилки. Мене тримають за дебіла.
Ти ж теж дивишся цей канал.
Чекаєш роликів. Підтримай лайкосом. Один лайкос і буде новий ролик, так?
Це ж легко.
Добре, давай.
Хоча насправді це ж не вушка, це ж ніздрі, вони ними нюхають. Ну а мультфільм цей насправді дуже добрий. І я його любив за те, що він показує, як знайти шлях до примирення. Він показує, що пропаганда нам бреше.
Аборигени примітивні та відсталі. Усе, що вам потрібно знати про них, є в цьому докладному буклеті.
Люди не описуються ось таким от буклетом.
Вони більш заплутані, ніж писалося в буклеті.
Влада завжди намагається спростити ворога, щоб його не було шкода.
Їхнє щастя, що буви понаїхали.
Тобто використовується таке поняття, як розлюднення. І я був великим противником цього, але сам завжди з початком війни називав ворогів свинособаками і буду продовжувати так називати, тому що коли ти захищаєшся, вдаватися до розлюднення необхідна самооборона. Ми так захищаємо наш мозок. І як же мене бісять коментарі про те, що не можна свинючок і собачок ображати, називаючи їх як росіянців. Свинособака – це вигадане творіння. Це коли батько злий як собака, коли нажреться, і мати бухає як свиня, їй пофігу на дитину. І виростає в них свинособака, яка здатна йти воювати в чужу країну, хоч в тій країні в нього купа родичів. Але бідним людям так шкода вигадане творіння. Це якась шиза. Так їх і орками називати не можна. Бо орків шкода, і це не жарт. У шизоїдів, які не розуміють, що це вигадана раса, яка уособлює собою зло, є захисники, звертаються до українців, просять орків не ображати. Та повернемось до мульта. Мультфільм показує, що як між вами станеться ситуація, що ви будете змушені співпрацювати, ви знайдете спільну мову, ви знайдете не відмінності, а те, що вас поєднує. І це і є шлях до примирення. То може нам просто знов сказати, що ми братські народи і війна скінчиться? Ні, бо мультфільм показує ще одну важливу деталь – визнання провини. О усвідомлює, що помилявся.
Ми помилкувались. Буви дарма прилетіли на Смекляндію. На Земляндію. Вибач за все.
Потім випадковим чином він стає героєм для всіх бувів і відкриває їм очі.
Вони не такі, як ви казали.
І вона дбає про інших гуманолюдів. Навіть буви не дбають одне про одного.
А ще мене вибішує намагання DreamWorks зробити веселих, забавних, таких смішних, шкодних, потішних, милих диктаторів. Це і король Джуліан, і капітан Смек. Це фактично один і той самий образ. Вони забавні, і за це треба пробачати їм приниження, терпіти їх, захоплюватись ними. В серіалі «Пінгвіни Мадагаскару» була серія, де Морт психанув через неповагу, пішов від короля Джуліана, а потім повернувся, тому що, ну це ж король.
Мені вже остогид Джуліан. Він був королівською скалкою у моєму хвості надто довго.
Чому ти не розповідаєш, що було насправді?
Правило номер один – не суперечити королю.
Таке враження, що ці мульти реально болотня знімає. При цьому автор книг казав, що він вивчав історію всіх пригничених народів і дуже хотів донести це відчуття дітям. І тому вирішив написати дитячу історію про те, як би ви себе почували, якщо вас депортувати, обмежити у свободі, вирішувати за вас вашу долю. Ну а щоб дітям це було цікаво, зробив потішними іншопланетян. Та є ще одна проблема. Буви в той самий час є не тільки агресорами, а й тими, хто від агресора рятується. І тут прикол в тому, що капітан Смек вкрав цитьку, в якій зберігалося все потомство гургів. Тобто мультфільм показує, що і жертва може бути винна в конфлікті. І конкретно в цій ситуації, в цьому мультфільмі це так і є. Але як ми це маємо сприймати? Що ми спровокували Росію? Реально спровокували. Бо ми не хочемо жити, як вони. От чому дуже важко сьогодні дивитися на цей мультфільм. Мілесенькі загарбники, як кльово. Як я вам і казав, у цій стрічці теж не було великого успіху, але і вона мала продовження. Як завжди, Netflix замовив серіал «Дім пригоди Дяки і Оха» вийшов в 2015 році, і графіка тут... <laughs> Як би вам описати? Ніби помість часу пригод і кліпу Бітлз. Така сюрреалістична. Я не зміг це дивитися. Дяка тут геть інша. Звісно, вона в інших обставинах, вона вже не шукає маму, вона вже не сповнена злогрусті, але в неї гіперболізована ідіотська молодіжна поведінка. Чимось нагадує «Совиний дім», та вразило мене не це, а те, що в такому серіалі з'являється співачка Шер ось цією піснею. Як вони її туди затягнули? Ви подивіться, який тут перформанс з мікрофонами. Здається, на Євробаченні я саме таке щось бачив. Серіал виходив аж 4 сезони і ще мав різдвяний годинний випуск. Перекладу українською цей серіал немає. І я навряд чи би наважився за таке взятись, бо мені важко на це дивитися. Як вам? Пишіть мені в коментарях і скажіть, чи подобається вам мультфільм «Дім» і чи хотіли б ви побачити продовження. До речі, у книги було продовження. Там знов були політичні ігри. Ну а я прошу вас лупанути вподобайку, підписатися, якщо вам подобаються ролики, поширити це відео серед друзів і чекати наступної зустрічі. Пока!
А ще прикольно, що в мультфільмі є свинокотяка. Реально цього кота звуть Хрюня, в нього хвіст крючком, і при першій його появі морозиво на моськи робило йому рило. Але унікальний цей кіт не свиноподібністю, а тим, що він хлопчик і трикольоровий хлопчик. Це дуже велика рідкість. Ще хотів похвалити нашу команду перекладу.
Зараз ми у найкращій схованці на чумацькому шляху.
В усьому світі чумацький шлях називають млечний шлях. І от чому це ідеальна схованка.
А у горгів алергія на сіль.
Звісно ж, в оригіналі в них була алергія на лактозу. Шикарна локалізація. Молодці.